Та що ти не можеш це саме не блювати, що ти рота себе зашити не можеш? Її РХП може посилюватись.
Ми маємо справу з дуже розчарованою людиною.
Де нахер ти була, мамочка? Ви її фігачите за те, що чого туалет постійно там грязний, вона точно нещаслива. Мама приїжджає з охранниками нас там, блін, там маски-шоу там і так далі. Блін, мене це так дратує, я не знаю, блін.
Це напряму нам вказує на те, наскільки хірово їй без РХП. Вітаємо вас, любі друзі, з вами канал Психокейс, Сергій Мотус, Валера Патоніч. Сьогодні продовжуємо тему самолікування, але більше сконцентруємось на більш акцентованому моменті. Що буде, якщо людині добре з її РХП? Що буде, якщо не лікувати РХП, залишати себе в цьому і бути в стосунках з хворобою?
Напевно, кожний другий наш клієнт, який є, він колись приходив до своїх батьків і казав: мама, тато, в мене є певні проблеми, я там боюсь, в мене якісь думки, або я там викликаю рвоту, або я там хочу себе обмежувати, або я хочу сісти на дієту, я себе не подобаюсь і так далі. Що їм кажуть? Та фігня, садись на дієту. Або, та що ти не можеш це саме не блювати, що ти рота себе зашити не можеш? Ну, обмежуєш, і що так, не їж більше, да і все. І починають, тобто, знецінювати цю тему і так далі. Дитина відчуває, тобто, дитина якось по-своєму, по-корявому, вона говорить батькам, ніби мене погано, допоможіть мені, да? А тут враз і ви отвергаєте її, знецінюєте її і так далі. І тому дитина, вона вимушена того, щоб залишатись знову самотньо в своїй хворобі і щось робити сама. І що буде, якщо їй не допомагати? По-перше, її РХП може посилюватись, і тоді вас чогось включає така фігня, як важкий стан анорексії. А чого то ви звертаєтесь до нас, коли ваша дитина вже важить 25 кілограмів, 28 кілограмів, 33 кілограми? Де нахер ти була, мамочка, коли вона важила 38, 40 або 36-35 кілограмів? Де ти була? Я не бачила, я не думала, що це все серйозно. Батько сказав, що це все переросте. Нам сказали, що це підлітковий вік і вона все буде в неї гаразд. Ми не думали, що так все буде, а потім бац, і вона помирає. От наслідок, да? Або дитина що? Вона починає там, якщо це компульсив, набирати вагу, в неї теж є певні наслідки по хворобі, в неї починається преддіабетичний стан, цукровий діабет в неї починається і так далі, там тиск повишається, і ви вже куди ведете? К ендокринологу, к лікарю, там, терапевту і так далі, і так далі. Але не допомагаєте їй в РХП.
І ви вже боретесь з наслідками, які там є. Або вона викликає блювоту, ви її фігачите за те, що чого туалет постійно там грязний, і так далі, і так далі. Вона знецінює себе, вона розуміє, що вона так не може, і вони починають що робити? Self-harm. І вони починають себе резати, царапати і так далі. І потім ви: о, ти дура, починаєш себе резати, що ти з собою робиш, подивись, будуть шрами. І в неї починається провокація на суїцидальну поведінку. І потім ви раз, а вашої дитини немає. Ви: а чого її так немає? Та тому що ти, дура, не замітила те, що вона про тебе говорить, що мама, мені погано, відкрив очі, мені погано. Коли людина у вас з РХП, вона точно не щаслива. 100% їй там погано. Якщо вони говорять про те, що їх там щось бентежить і так далі, їй погано, від щастя РХП не буває. І якщо ви закриваєте на це очі, і чому я так емоційно говорю? Тому що в мене сотні таких випадків, коли батьки пропускають це все, коли їм пофіг. У мене була клієнтка, у нас все ж таки психокейс, клінічні історії, да, у мене була клієнтка, я на навчанні часто розповідаю. Вона була з булімією, вона навчалася у Швейцарії, наша українка, яка взяла на канікулах, приїхала до нас на 2 тижні полікуватись від булімії. В неї дуже був гарний результат, вона дуже круто працювала в терапії. Мама в неї була дуже високопосадовська така особа. Вона вже домовилась в Швейцарії, що вона приїде пізніше, да, що вона ще там на місяць залишиться у нас, щоб долікуватись трішки, щоб потім перейти там вже на онлайн лікування і так далі. Тобто все окей, вона сама сплачує за реабілітацію, тут нічого не потрібно. І вона тільки говорить мамі: мам, я, вибач, я не поїду зараз в Швейцарію, я там все домовилась, все окей буде, я там от просто там у мене булімія, я лікуюсь. Мама приїжджає з охранниками нас там, блін, там маски-шоу там і так далі. Коротше, розогнали про нас таку всю эту компанію, блін, забрали дитину, відправили її в Швейцарію і так далі. І дівчинка в Швейцарії що суїциднулась, вона випрыгнула з вікна. Вот наслідок, якщо ви пропускаєте РХП, якщо ви дитину не розумієте в її РХП, що це або починають економити. Блин, меня это так дратує, я не знаю. Блин. Так, у нее анорексия 28 килограмм и так далее, она еще ходит в школу, лечите. Окей, давай, коли ми з тобою поставимо сеанс терапії? А його нікуди поставити. Вона зранку до ночі навчається. В неї школа, репетитори. Навіть в неділю, в суботу, в неділю в неї репетитори, і вона навчається. Я кажу, а куди поставити? Это ваши проблемы, где хотите, там и ставьте. Занимайтесь своим ребенком. Она должна учиться хорошо. І я розумію, що ну а як їй виживати, як їй жити? І коли ми навіть знаходимо десь годину, і вона сидить, плаче на сеансі. Я говорю, чого ти плачеш?
Це була єдина година, коли я могла відпочити або вивчити домашнє завдання, а мені приходиться з вами бути. Я говорю, знаєш, я тебе розумію. І я відмовився від терапії і сказав, що ми не допоможемо. Нам потрібно, щоб ми займалися дитиною, щоб це було не насильство для неї. Я попіклувався про неї. Що зараз з цією дитиною, я не знаю.
Тут важливо розуміти, що коли клієнт починає транслювати думку про те, що йому добре з його РХП, що його влаштовує його РХП, що все нормально, його це не турбує, ми маємо справу з дуже розчарованою людиною, яка вже неймовірно сильно обпіклася у цьому бажанні отримати допомогу.
Так.
Там вже повна зневіра. І коли людина каже «мені добре з моїм РХП», це напряму нам вказує на те, наскільки хірово їй без РХП.
Якщо не лікувати, то у дитини є вибір, які. Вони створюють стосунки з своєю хворобою, або хвороба становиться такою дуже гарною подругою, або таким наставником, або як родинна фігура, або вона починає для дитини бути як аб'юзер, як насильник. І вона що? Вона починає більше і більше страждати. Більше і більше страждати. Вона закривається в своєму світі РХП, і їй там дуже важко. Потім починаєте вже бачити тільки ті симптоми, які вас не влаштовують. Вона стала закрита, вона не хоче за нами спілкуватись, вона стала роздратована, вона говорить, чого я заходжу в неї в кімнату і так далі. Постійно грязний туалет, вона не хоче нічого їсти і так далі. Так, та вона помре. Бо якщо вона ще жива, то вона просто тримається, можливо, за рахунок свого РХП, тому що РХП її підтримує в цьому всьому, дає їй якусь енергію до життя. Ми колись давним-давно проводили дослідження в нашому центрі, де питали, що таке РХП, що було б, якщо б не було б РХП. І 70% клієнтів сказали суїцид. Тому ви повинні ще бути вдячні РХП дитині, що вона жива, що вона ще не суїциднулась, тому що РХП її тримає на плаву. Потрібно просто вам зрозуміти, я не знаю, там є такі батьки, ми зараз в наступному відео поговоримо про це. Є такі батьки, які взагалі не розуміють, а є такі, хто розуміє. Потім вони кажуть, да, ви мені відкрили в очі, так, дійсно так, і я розумію. І вони швидко перелаштовуються, і все окей. І там вони починають давати підтримку. Тому що наших батьків теж ніхто не навчав, як це бачити, да? Але бути відкрити до цього, щоб якось побачити іншу реальність, і все буде окей. Про іншу реальність, я говорю про реальність дитини, що вона там страждає. Які ще можуть бути наслідки того, що якщо не лікувати РХП? Крім смерті, суїциду, відсутності стосунків з батьками.
Це дуже сильна соціальна ізоляція. Те, що ми дуже часто стикаємось, особливо в контексті анорексії, це дуже сильна соціальна вакуумізація, тобто моменти, коли людина, вона відштовхує. Вона відштовхує або навмисно, або через свою хворобу своє оточення і залишається зовсім сама. Тобто це порушення соціальних зв'язків, це Життя, яке повністю сконцентровано на вазі та зовнішності. В цьому житті немає інших інтересів, в цьому житті немає інших хобі, немає інших захоплень, немає нічого, що було б пов'язано з життям за межами ваги, зовнішності, харчування.
Так.
Суцільне обмеження життя. І, звісно ж, проблеми у соціальних стосунках саме близьких. Тобто людина, яка не вилікувала РХП, буде мати багато проблем, входячи у більш близькі, міжперсональні, міжособистісні стосунки. Тому що поки в голові залишається хвороба, яка впливає, яка допомагає, яка контролює, контейнерує, допомагає позбуватися від певної напруги, до тих пір неможливо, щоб в цьому горизонті з'явилася інша людина.
До речі, якщо є РХП, то це свідчення про те, що людина не може створяти правові здорові стосунки, тому вона може створяти тільки співзалежні стосунки, або контрзалежні, або залежні стосунки. Це не приносить потім щастя в інших стосунках. Вихід з РХП – це і навчання бути в стосунках з собою і іншими. І тоді буде все окей. Він такий дуже філософський, але дуже важливий наслідок РХП – це зміна особистості. Да, на жаль, коли РХП потім становиться частиною вас, то ви втрачаєте, у кого це є, то тому буде відгукуватися.
Хто це розуміє, так.
Тут мене зрозуміє, що у вас буде таке відчуття, що ви себе втратили. Втрата себе, і ви не можете бути собою. Ви живете не своє життя, але ви вимушені жити так, як вже ви живете. І, ну, на жаль, це викликає теж багато страждань, і ви живете вже в іншому світі вашої особистості. Ну, я думаю, що мене зрозуміють ті, хто у кого це є.
Ви забуваєте себе тим, яким ви були, або взагалі не знаєте про себе, ви не знаєте, який ви, ви не знаєте, що вам подобається, ви не знаєте, чим ви хочете займатися у житті. Повна розгубленість та порожнеча в відношенні ставлення до себе.
Угу.
Тобто немає оцих якихось якорів, якихось ярличків, як я можу відштовхуватись, який я, хто я, що мені до вподоби. Відбувається таке дуже сильна внутрішня особистісна криза. Просто як порохова бочка запалюється і руйнує всі частини цього ланцюгу.
Ну, я думаю, що це відео дуже важливо для батьків, тому що щоб ви усвідомили, що це проблема, велика проблема, це єдине психічне захворювання, від якого вмирають, люди вмирають. Єдине психічне захворювання, від якого вмирають. Це велика проблема. Особливо батьки. Бля, мене, напевно, з 10 тільки один може розуміти. Всі остальні, да, вони взагалі не розуміють, що таке РХП, і вони от відносяться отак. Це, ну, от, дуже знецінюючи, да, думаючи, що це фігня якась. А від цього, шановний тато, твоя дитина може вмирати. Будь ласка, включайтесь, включайте мозги, слухайте це все і усвідомлюйте, що це все дуже-дуже-дуже серйозно. Окей, а ми пойдемо записувати наступне відео.
Так, любі мої, підписуємось, ставимо коментарі, відгуки, реакції. Ютуб любить, коли підписуєтесь під час відео. До зустрічі!